Доброго дня, шановні користувачі! Спеціально для учасників дистанційних курсів «Ефективне використання мультимедійної презентації на уроці» ми підготували подарунок до Нового року та Різдвяних свят – лекцію Prezi крапка ком «Можливості для вчителя», у якій ми розглянемо цікаву та нестандартну програму для створення презентацій. На даному слайді ви можете побачити вислів Роба Кемпбелла, творця програми PowerPoint, який сказав про програму Prezi, що це чудовий підхід до візуалізації інформації. Вчителю, який використовує інформаційні технології в освітньому процесі, завжди хочеться чогось більшого, ніж просто банальне чергування слайдів у програмах Microsoft PowerPoint або OpenOffice. Хоча підкреслю, що потенційні можливості навіть цих програм використовуються більшістю педагогів не на всі сто відсотків. Але у нашого вчителя вкрай мало часу заглиблюватись у секрети та шукати родзинки зазначених програм для створення презентацій. Потрібні нові технологічні рішення, які максимально полегшили працю вчителя і допомогли б створювати оригінальні та ефективні розробки презентацій. Для ці-, для цих рішень можна віднести, е, і угорську програму Prezi, яка вже встигла захопити не одну тисячу користувачів. Prezi крапка ком – це хмарне програмне забезпечення для створення ефективних презентацій, е, які мають нелінійну структуру з приголомшливими Prezi крапка ком, Prezi крапка ком – це хмарне програмне забезпечення для створення ефективних презентацій нелінійної структури з приголомшливими ефектами зумування та три де фоном. Презентації, створені в Prezi, викликають захоплення у мільйонів людей у всьому світі. Prezi не дасть вашій аудиторії заснути, бо, е, прикує увагу до кожного зі слайдів, до кожної ідеї, яку ви відображатимете у своїй презентації. Prezi крапка ком була створена в дві тисячі дев'ятому році, і на даний момент число активних користувачів, е, складає більше вісімнадцяти мільйонів. Е, Prezi використовують відомі політики, вчителі, бізнесмени для максимального поширення своїх ідей. У число відомих користувачів входять, е, Стенфордський університет, TED, е, щорічна престижна конференція з поширення унікальних ідей, Європейська комісія. Також використовував, е, презентацію в Prezi, е, кандидат в президенти Південної Кореї у дві тисячі дванадцятому році. Е, Також цим сервісом користується британська газета Guardian та багато інших.
Чому ж саме Prezi? Це простота, нелінійна структура, приголомшливі візуальні ефекти, динаміка, елемент вау, елегантні шрифти, якісна графіка і відео, також кросплатформеність та спільне редагування в режимі онлайн. А тепер розглянемо ці основні характеристики окремо. Простота. Незважаючи на те, що Prezi доступна тільки англійською мовою, інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, і вже після декількох відеоуроків ви зможете створити свою першу презентацію у Prezi. Нелінійна структура. У презентаціях Prezi всього один слайд, який є своєрідною ментальною картою, який більш ефективно представляє ієрархію та взаємозв'язок ідей, на думку психологів. Як підсумок, презентації мають більший ефект, а також краще запам'ятовуються. Приголомшливі візуальні ефекти. Основною характеристикою є легке фокусування на головному. На єдиному слайді презентації відбуваються переміщення, наїзди, від'їзди уявної камери. Внаслідок цього глядач інтуїтивно розуміє, на якому рівні узагальнення чи деталізації ми знаходимося в даний момент. Динаміка, а також елемент «Вау». Основний недолік PowerPoint і подібного програмного забезпечення – це слайди, які монотонно змінюють один одного, поступово занурюючи публіку у глибокий сон. З Prezi задрімати неможливо. Ховайте одну ідею в іншу, створюйте елементи несподіванки, все в ваших руках і обмежується тільки вашим творчим мисленням. Будьте впевнені, з Prezi ви почуєте від вашої аудиторії саме це вау. Елегантні шрифти, якісна графіка та відео. Всі шрифти вбудовані в саму Prezi, і під час виступу не відбувається звернення до системних шрифтів Windows. Тому ваша презентація буде відображатися абсолютно ідентичною на будь-якому комп'ютері і не підведе вас в найвідповідальніший момент. У Prezi вбудований прекрасний графічний редактор, а також відеоплеєр. Ви зможете завантажити і відредагувати вибраний контент в лічені секунди. Хмарний багатоплатформенний сервіс. Презентації зберігаються у спеціально виділеній для вас хмарі, тому Prezi відкриється на будь-якому пристрої, будь то персональний комп'ютер з системою Windows чи Mac, або iPad, або iPhone, або інші пристрої. Тому у будь-який час ви можете підключитися до всесвітньої мережі інтернет, зайти на ваш аккаунт і продивитися, а також показати і відредагувати будь-які презентації, що були створені вами або у створенні яких ви приймаєте участь. Щодо спільного редагування на наступному слайді.
Спільне редагування – це відмінне бізнес-рішення, а також рішення для навчання. Ви можете створювати презентації спільно, незалежно від географічного положення кожного з користувачів. Така функція є доступною у сервісі Prezi. Велика бібліотека готових презентацій. Ви можете знаходити і редагувати готові презентації інших користувачів. Prezi крапка com – це сервіс, за допомогою якого можна створити інтерактивну презентацію онлайн, яку можна зберігати на локальному комп'ютері, а так само публікувати на сайтах і блогах. Як і будь-який соціальний сервіс, Prezi крапка com вимагає реєстрації на ньому учасників. Зареєстрований користувач отримує сто мегабайт мережевого простору для реалізації своїх власних ідей. Сервіс для створення презентацій Prezi крапка com пропонує велику кількість можливостей для візуалізації презентацій за допомогою використання різних відеоматеріалів, графіки тощо. Презентація Prezi крапка com – це інтерактивна мультимедійна презентація, вона має нелінійну структуру. Цю презентацію можна згорнути в одну картинку і навпаки, кожен елемент презентації може бути збільшений, тобто акцентований, для більш детального вивчення і залучення уваги. Робота веб-сервісу Prezi заснована на технології масштабування, тобто наближення і віддалення від об'єктів. На відміну від класичної презентації, виконаної в Microsoft PowerPoint або OpenOffice Impress, де презентація розбита на слайди, в Prezi основні ефекти пов'язані не з переходом від слайда до слайда, а зі збільшенням окремих частин цього слайда. Мова інтерфейсу англійська. Текст у презентаціях може бути представлений на будь-якій мові, у тому числі і українською мовою. Prezi – це альтернативна програма до програми PowerPoint. Відмінною особливістю є те, що сама презентація – це один великий віртуальний стіл. На ньому розташовані об'єкти, тексти, картинки, відео, флеш-анімація тощо. Ці об'єкти користувач може наближати, віддаляти, переносити, групувати в кадрах, змінювати в розмірі. Він може вибудовувати їх у певній послідовності для показу, таким чином створюючи ефект послайдовості, але усе розміщується на одному великому столі. В освітній сфері даний сервіс тільки починає реалізовувати свій потенціал. У початковій освіті презентації, що створені в Prezi, використовуються для розвитку пізнавального навчання. Це відбувається за рахунок можливості створення динамічного, добре анімованого сюжету. В середній і старшій школі, а також у вищій освіті для розвитку науч... на...
У освітній сфері даний сервіс тільки починає реалізовувати свій потенціал. У початковій освіті презентації, створені за допомогою Prezi, використовуються для розвитку пізнавального навчання. Це відбувається за рахунок можливості створення динамічного, добре анімованого сюжету. В середній і старшій школі, а також у вищій освіті для розвитку наочно-образного і абстрактно-логічного мислення. За допомогою масштабування кадрів з об'єктами це дозволяє виділити головне і другорядне при подачі матеріалу. Крім того, відбувається угруповування і навігація між об'єктами. Це забезпечує встановлення причинно-наслідкових зв'язків і визначає порядок сприйняття навчального матеріалу. Створення асоціативних карт, які також називають діаграмами зв'язків або картами думок, що містять не тільки текстову, але й графічну інформацію, також можливо за допомогою презентації Prezi. Prezi крапка com – це також соціальний сервіс, а значить, створюватися презентації можуть колективно, і цю якість можна використовувати при роботі над спільними проектами. Головна презентація може бути завантажена на диск, і її подальше використання не вимагає при цьому установки будь-якого програмного забезпечення. На аркуші можна довільно розмістити текст, медіаконтент, елементи дизайну. Потім ви наносите маршрут, сполучаєте елементи в порядку їх показу і визначаєте, в якому масштабі показувати кожен умовний слайд. При цьому під час демонстрації можна легко міняти маршрут і масштаб, вільно нібито гуляти по презентації. Все це виглядає дуже динамічно та ефектно. Всі основні команди для створення, редагування, а також налаштування презентації у Prezi розташовані в меню, але можна використовувати гарячі клавіші. Серед них I – меню вставки, L – меню завантаження файлів, S – меню вставки файлів, лінія або маркер, F – меню створення фреймів, об'єднаних об'єктів, і також P – це меню створення або редагування переходів між об'єктами презентації. Об'єкти презентації Prezi можна розташовувати в робочій області довільно. Вони можуть мати різні розміри і е, можуть мати різне орієнтування. Налаштування порядку показу об'єктів створюється в меню Path. До одного і того ж об'єкту презентації можна звертатися багаторазово. Групи об'єктів можна об'єднувати в окремі фрейми. Елементи Prezi – це доступні для завантаження наступні типи файлів. Флеш-анімації в форматі S V F, відеофайли у форматі F L V, а також F чотири V, файли P D F, які встановлюються окремими об'єктами, відеофайли, розміщені на YouTube, а також аудіо та відеофайли. Крім того, елементами можуть бути звичайні зображення.
Інші елементи – це стрілки, лінії, маркери для виділення певної ділянки робочої області, а також посилання, тобто ю ар ел-адреси. Для створення незвичної та видовищної презентації недостатньо одних технічних знань про створення презентації у Prezi. Для цього потрібен цілий комплекс навичок, які можна сформувати, знайомлячись з роботами інших авторів. Для початку використання цього інструменту перейдіть за адресою Prezi крапка com і пройдіть нескладний процес реєстрації. Зробити це можна за допомогою своєї адреси електронної пошти або використовуючи облікові дані в соціальній мережі Facebook. Для початку створення нової презентації натисніть кнопку New Prezi. Після цього відкриється нова вкладка браузера, в якій першим ділом вам запропонують вибрати один з безлічі шаблонів. Якщо ви хочете почати свою роботу із чистого аркуша, то виберіть варіант Start Blank Prezi. Це відкриє е, пустий бланк презентації. Вибравши відповідний шаблон, ми отримуємо основу, яка залишається, яку залишається налаштувати на свій смак і заповнити необхідними матеріалами. Для цього існує редактор презентації. Будь-який елемент у робочій області можна виділити клацанням миші, після чого він стає доступним для зміни. Таким чином можна відредагувати наявні в шаблоні заготовки, текстові блоки, замінити зображення. Основні інструменти, які вам знадобляться в роботі над презентацією, розташовані у верхній частині вікна і згруповані в три меню. Frames and Arrows дозволяє виділяти області різної форми, кола, прямокутники і додавати їх у вигляді нових слайдів в презентацію. Розділ Insert дозволяє додавати зображення, відео та інші файли, які вам необхідні для представлення своєї інформації. Зверніть увагу на велику галерею кліпарту, доступного для використання. Тут ще можна задати музичний супровід, який буде супроводжувати презентацію. Наступний розділ Customize відповідає за візуальне оформлення. За допомогою цього меню ми маємо можливість у будь-який момент вибрати іншу тему для презентації або просто змінити оформлення і колір окремих її елементів. На будь-якому етапі роботи можна переглянути її результати в дії, для чого присутня кнопка Present в лівому верхньому кутку. Поруч з нею є кнопки для відміни, повтору дій, а також кнопка збереження. Хоча сервіс Prezi вміє автоматично зберігати вашу роботу, все ж не забудьте натиснути цю кнопку під час виходу з редактора. На опціях збереження готової роботи треба зупинитися дещо детальніше. Перш за все, вам видається посилання на сторінку з презентацією, яку ви можете поширювати будь-яким зручним способом. По-друге, ви маєте можливість проведення онлайн-презентації. Для цього генерується спеціальна сторінка, яка працює в перебігу обмеженого часу і на якій, на яку ви можете запросити окремих людей, до тридцяти осіб. Ці люди можуть стежити за вашою презентацією. Ще однією можливістю збереження своєї праці є завантаження її у форматі пі ді еф. І нарешті останній варіант – це завантажити на свій комп'ютер автономний варіант презентації для використання в тих випадках, коли у вас потім не буде з'єднання з інтернетом. Наостанок слід зауважити, що масштабування в Prezi спонукає учнів до активного навчання, до підвищення цікавості. Уроки стають більш зрозумілими і веселішими. Матеріал таким чином краще запам'ятовується. Вчителі на уроці мають передавати складні ідеї за короткий проміжок часу, і при цьому необхідно докладно пояснювати кожен слайд. Часто вчителі змушені фрагментувати матеріал, виділяти окремі графіки, діаграми, таблиці, розбивати їх на декілька слайдів. Це призводить до того, що зв'язок між ними часто втрачається. З Prezi вчитель відкриває для себе нові можливості і нову інтерактивну форму подання ідей. При правильному використанні цього інструменту вчитель може досягти принципово нової якості навчання. Дякуємо за увагу. Звертайтеся, будь ласка, до служби технічної підтримки за телефоном, який ви бачите на слайді. Також пишіть нам на нашу електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення.